Я рада вас вітати, мої любі малятка. Сьогодні ми з вами поринемо у світ малювання. А що будемо малювати? Зараз поглянемо. Подивіться, у нас яка пора року? Так, весна. І розквітають гарні квіти. Давайте скажемо їх назву. Гіацинт. Так, це така квітка, вона росте, як і наш тюльпан з цибулинки, і радує своїми гарними квіточками. Квіти у гіацинта незвичайні. На одній голівонці дуже багато маленьких-маленьких квіточок. Гарна ця чарівна квітка, яка квітне тільки весною і радує око людей своїм гарним цвітом. Давайте ми з вами сьогодні також намалюємо гарні гіацинти, щоб ми могли ними любуватися до наступного року. Тому що скоро вже наші квіточки будуть ховатися, тому що це весняні квіточки. З приходом літа цих квіточок уже не буде. А ми милуватимося цілий рік. Ну що, давайте приступати до роботи.
Для роботи нам з вами знадобиться склянка з водою, пензлик, фарби різного кольору, папір, аркуш паперу, 5 ватних паличок, 5, коктейльна трубочка і ножички. Зараз, перш ніж розпочати нашу роботу, давайте розімнемо наші пальчики. Долоньки з'єднали, наче квіточка спить у нас. Рано вранці квіточка гарно просинається і до сонця потягнулась, і росою вмилась. Давайте ще раз. Рано вранці квіточка гарно просинається і до сонця потягнулась, і росою вмилася. Молодці, малятка! Тепер приступаємо до роботи. Спочатку ми з вами намалюємо стебло. Беремо зелену фарбу, пензлик, вмочуємо у водичку. Стебло і листочками, пам'ятаємо, у гіацинта ось таке стебло і ось такі листочки.
Так, ми намалювали. Залишаємо наш пензлик у водички, відставляємо зелену фарбу. Тепер нам знадобиться палички вушні. Беремо тарілочку. Також беремо фарбу фіолетову. У мене ось такі, щоб зараз ми сюди нанесемо фарбу, щоб нам було зручно вмочувати наші палички вушні. І ми пам'ятаємо, що гіацинт, він таку має овальну форму. Тепер ми беремо вушні палички, вмочуємо у фарбу гарно. І будемо зараз ось так. Дивіться, квіточки гіацинта в нас з вами одержуються. Можна зробити ще трішечки рідшу. І починаємо ось так. Значить, спочатку зробимо овал з вами, наш гіацинт. А потім вже зафарбуємо серединку. Так, давайте зараз фарбуємо серединку. Ось такий гіацинт у нас з вами одержався. Давайте зараз ми ж його на травички намалюємо. Можемо намалювати зверху ще сонечко і хмарки. Беремо, малюємо травичку, зелений колір, ви пам'ятаєте, прикладання можемо намалювати нашу гарну травичку. Ми робимо гарну квіточку. Ось так. Не треба сильно вмочувати у водичку пензлик, тому що, бачите, у мене трішки колір не одержується. А так тепер одержався колір. Далі ми зараз візьмемо жовту фарбу, намалюємо сонечко з промінчиками. І наш гіацинт буде дуже гарним і красивим. Але ми з вами сьогодні будемо не один малювати гіацинт, а два гіацинти. Нам тепер давайте для іншого намалюємо стебло. Ви пам'ятаєте, ось так проводимо лінію і малюємо також листочки для нашого гіацинта. Можемо зразу намалювати ми з вами травичку. Бачите, як я вже і казала, треба не сильно вмокати у водичку пензлика, тому що фарба потім не набирається. Ось так гарно ми це робимо.
Ось ми з вами вже травичку намалювали. Тепер ми беремо оранжеву фарбу. Вона нам буде потрібна, щоб намалювати інший гіацинт. Беремо нашу тарілочку, в якій ми будемо розводити фарбу. Коктейльну трубочку. Нам треба її спочатку розрізати, щоб було в нас 5 пелюсточків. Один. Так, ось вже один є. Другий, третій, четвертий і п'ятий. Ось так, порозрізали ми. Тепер беремо, відкриваємо ось так гарно. Ось так відкриваємо, ось, щоб воно отак у нас лягли. Беремо, вмочуємо. А ну давайте спочатку ми попробуємо просто ось так вмочити. Ану. І прикладемо, дивіться. О, ні, давайте ми зараз з вами у нашій палітрі розведемо оранжеву фарбу. Оранжеву фарбу беремо побільше. Треба бути обережними. Я трішки необережна. Так, трішки більше фарби сюди наносимо. Ну, зараз спробуємо. Вмочуємо. Ось так покрутили і приклали. Ой, дивіться, які гарні квіточки у нас одержуються з вами. І ось так по колу ми з вами малюємо, прикладаємо гарно, притискаємо наш гіацинт. Ось тут зробимо його трішки отак більшим. Давайте почали далі. Всю серединку зафарбовуємо. Ось такий гіацинт у нас одержався, використовуючи коктейльні трубочки. Давайте ми зараз намалюємо сонечко, щоб промінчики гарно падали на наш гіацинт. Давайте беремо пензлика, жовту фарбу. Треба гарно пензлика вимити від оранжевої або фіолетової фарби і малюємо сонечко. Ви пам'ятаєте, кружечок. Гарно ми його зафарбовуємо. І промінчики, які падають і освітлюють наш гіацинт. Вони можуть і от сюди піти промінчики від сонечка, тому що ж вони ж не тільки на гіацинт, вони і на травичку падають.
Ось такі гарні промінчики. Ось така квіточка у нас з вами одержалась. Давайте тепер і іншу так зробимо. І потім подивимося свої результати. Ну що, давайте зараз цю домалюємо їй сонечко, промінчик і розглянемо їх. Ось такі дві картини з двома гіацинтами у нас з вами одержались. Цей ми гіацинт малювали, використовуючи вушні палички. Цей гіацинт ми малювали, використовуючи коктейльну трубочку. Подивіться, які гарні, красиві квіти. Ви також можете використовувати кришечки від соусів. Можна використовувати корки, корок, в якому зробити квіточку, і також штампуванням. Гіацинт – це дуже чудова і красива квіточка, вона буває різних кольорів. Я від вас також чекаю робот. Сподіваюсь, вони будуть цікавими, красивими, різнокольоровими. До наступної зустрічі, до побачення!